А? Да, да, да.
Холодно?
Фатима!
Все, все так мало. Султан сидить.
Кайфу.
Візит! Султан чекає!
Ну да.
Щоб їлося і пилося, і хотілось, і моглося, тра здорові ноги мати, щоб стрибати й танцювати. Цар султан свого народу сподівається на згоду, щоб усі, хто хоче жити, мати дві ноги й ходити, най придбали теє диво, про яке ми все правдиво вам тлумачили щодня, що масаж той не фігня. І тому наш цар султан, а в народі атаман, акцію вам пропонує, диво це майже дарує. А вже рішення за вами, чи ходить свома ногами.
Скільки це диво коштує? Огласіть список повністю.
Давай, поможи, иди.
Фатіма, давай допоможу.
Дякую.
Нема більше.
Нема більше.
А, там на, на диване в кабинете.
Чи сто п'ятдесят? Да, ну ні, це, це не дешево. Цукор маленький. Ходить, а що вони нам? Так, ви не лякайте так людей.
Рекламна пауза.
двадцять п'ять тисяч.
R Motion Stool для кожного вдома – це сила й підтримка. Відсутня утома. Не тільки на стопи прицільно він б'є. Здоров'я суглобам і спині дає. Здорові судини, а там і голова. Здорова родина, щаслива сім'я.
Ну що, султанчик, хорошо? О, зараз пісеньку заспіваю про хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. Ой, хорошо, да как, как хорошо. И так хорошо, и так хорошо. Ой, хорошо, да Как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, и лыткам хорошо, и стопам хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, и так хорошо, и так хорошо.
Ну, а той, хто вже сплатив, отримає позитив.
Кредит можна?
Все вже сьогодні буде мати диво те в своїй хаті.
Да.
Іра, я не знаю, я
Ну.